Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Анна, і сьогодні ми з вами поговоримо про папороті нефролепіси, догляд за ними та деякі секрети, як виростити великий, гарний, пишний і здоровий кущ папороті у себе вдома. Але перед тим, як я почну розповідати вам про цю чудову рослинку, нагадую, що україномовний контент на YouTube потребує вашої підтримки. Тому не забувайте ставити вподобайки, лишати коментарі і підписуватися на канали для того, щоб підтримати українських блогерів. Ну, а щодо мого каналу, нагадую, що у мене вже дуже багато контенту про кімнатні рослини, а попереду ще більше. Тож ставте свою вподобайку, тисніть на дзвіночок і обов'язково отримаєте повідомлення про нові випуски. Ну а тепер давайте поговоримо про папороть. Папороті – це доісторичні рослини. Вони існують вже дуже-дуже багато віків і представлені у нашому сьогоденному житті безліччю видів і сортів. Один з видів папоротей – це нефролепіси, і більшість із них уже пристосовані до вирощування в кімнатних умовах. Для того, щоб виростити яскраву, зелену, красиву папороть, насправді потрібно зовсім небагато, всього-навсього розуміти, що любить ця рослина. І про це я і хочу вам розповісти. Папороть – це, мабуть, та рослина, з якою пов'язано найбільше легенд. І не тільки історичних і традиційних українських, де розповідається про пошуки квітки вночі на Івана Купала, а також і легенд, які пов'язані з доглядом за цією рослиною. Одна з цих легенд – це те, що папороть потребує рясного і частого поливу. А насправді це не так. Бо якщо ми згадаємо, де ростуть папороті, а вони ростуть в лісі, і в наших лісах, і в тропічних лісах, то також можемо зрозуміти, що ґрунти у лісах, вони різно структуровані, пухкі і легко пропускають зайву вологу. Тому навіть якщо пройшла злива, папороть не сидить довгий час у надто мокрому ґрунті. Також саме з поливом і пов'язана найбільш часта проблема, а саме папороть сушить листя. Для того, щоб цього не траплялось, варто розібрати деякі нюанси. Перший нюанс. У папороті дуже тендітне і дуже-дуже тонке коріння. Тому якщо, наприклад, ми випадково пересушимо папороть, хоча б частково, наприклад, на півгорщика, а потім рясно її поллємо, то це потягне за собою гниття коріння. І, відповідно, втративши частину коріння, папороть почне відсушувати свої ваї. Саме тому ми можемо спостерігати ось таку картину, як у мене тут. Це був переливчик внаслідок пересушки.
Найкращий спосіб, з моєї точки зору, можливо, такої суб'єктивної, догляду за папороттю в плані поливу – це гнотовий полив. Всі мої папороті ростуть на гнотовому поливі. Горщик у мене тут буде сьогодні мінятись, ця папороть буде пересаджуватись, тому не зважайте на те, що він у мене трошки брудний, але у мене наливається водичка у нижню ємність і папороть п'є рівно стільки, скільки їй потрібно. Оскільки вона вже дуже-дуже велика, то вона ось цієї ємності воду випиває менше, ніж за добу. Тому зараз ця папороть мені почала показувати ось такі ваї, почала сушити деякі кінчики, і це пов'язано саме з тим, що коріння у цьому горщику швидко пересихає і швидко потім зволожується. Тобто папороті потрібен постійно, рівномірно вологий ґрунт. Вона не любить хвилі поливу, да? Там десь забули, десь не було вдома, потім раз і різко полили. Ні. Якщо ви хочете, щоб ваша папороть росла гарною та красивою, то потрібно поливати потрошку, але часто. Відповідно, якщо це зима, то ми поливаємо папороті зверху, я маю на увазі, в тому випадку, коли у нас просихає половина ґрунту у горщику. Влітку можна поливати так, що все одно ґрунт ще трошки вологий на дотик, але ви додаєте трошки водички для того, щоб цей ґрунт не пересихав зверху. І таким чином ваша папороть буде постійно зволожена, але вона не буде мокрою за єдиної причини, якщо ви їй дасте правильний ґрунт. Ну а щодо гнотового поливу, то це взагалі позбавляє всіх проблем, бо ви собі залили воду в резервуар і папороть бере рівно стільки, скільки їй потрібно, в залежності від погоди, в залежності від освітлення. Більше сонця сьогодні вона вип'є більше, менше сонця сьогодні вона вип'є менше. І ви позбавитесь проблем з переливами, пересушками і ніяких жовтих сухих вай ви на ній не побачите. Грунти для папороті. Оскільки я вже трошки зачепила цю тему, то хочу розповісти про ґрунти детальніше. Так, майже в усіх своїх відео я вже кажу одне й те саме про те, що ґрунт має бути пухким, повітропроникним, легко пропускати вологу і так далі. Це стосується всіх рослин. Але щодо папороті є деякі нюанси. По-перше, крім того, що ґрунт має бути рихлим і повітропроникним, папороті люблять злегка підкислений ґрунт. Якщо в попередніх усіх відео про ґрунти я розповідала, що я беру за основу верховий торф, то що стосується папороті, то краще тут змішувати верховий нейтральний торф з підкисленим торфом, оскільки папороті вони люблять трошки підкислений ґрунт. І оскільки папороті люблять повітропроникний, рихлий і добре дренований ґрунт, треба відмовитись від огородної землі та ґрунтів, які продаються в магазинах. Все ж таки бажано придбати компоненти та замішати ґрунт самостійно. Якщо ви посадите папороть у городну землю, і будете поливати так, як я сказала трошки раніше, то також можуть виникнути проблеми з загниванням коріння, оскільки та земля, вона дуже сильно утримує в собі вологу. Коріння нашої папороті, а нагадую, воно дуже тонке, не буде дихати. Відповідно, загнивання коріння і відсушування вай. Щодо різноструктурованості ґрунтів. Замішуючи ґрунт для вашої папороті, потрібно багато розрихлювачів. Це може бути і перліт, і вермикуліт, і вермикуліт, до речі, папороті дуже сподобається. Також додається соснова кора, обов'язково оброблена перед тим або прокип'ячена, або можна долити трошки водички і простерилізувати у мікрохвильовці. Також можна додавати піноскло, також можна додавати цеоліт і також можна додавати сераміс. Коли наша папороть відчуває, що в ґрунті є якісь часточки, то вона нарощує більш товсту і міцну кореневу масу, яка є задатком того, що після цього у нас наросте багато великих зелених вай. Тому важливо, щоб ґрунт був а. Злегка підкислений, б. Пухкий повітропроникний, с. Добре дренований і д. Різно структурований. Кора, перліт і цеоліт допомагають нам збалансувати кількість води у нашому ґрунті. Вони забирають на себе зайву вологу, і коли у нас ґрунт починає просихати, вони віддають цю зайву вологу корінцям нашої рослини. Щодо добрив. Ця рослина трошки відрізняється від тих рослин, до яких ми звикли. Папороті не підходить підживлення лише мінеральними добривами. Через раз бажано додавати також і органічні добрива типу біогумуса. В такому випадку папороть отримує всі поживні речовини, які їй потрібно, і віддячить вам своєю красою. Дуже часто підживлювати папороті не потрібно. Можна робити це всього-навсього раз на місяць. Один місяць полили мінеральними добривами, в складі якого, ну, зрозуміло, більше азоту, оскільки у нас це все ж таки, назвемо, декоративно-листяна рослина. І наступного місяця можна полити, наприклад, розчином біогумусу. І в такому випадку папороті цього буде достатньо. На останні місяці осені, зиму та перші місяці весни підживлення можна припинити взагалі. Папороті буде цілком достатньо отриманих всіх речовин, які їй потрібні під час її активного росту у весняно-літній період. Розмноження папороті – одна з найцікавіших тем, оскільки тут теж не все так однозначно.
Ну, по-перше, я сьогодні хочу пересадити і розмножити свою папороть, яку ви бачите зараз на своїх екранах. І саме розмножувати папороті ми звикли діленням куща. Тобто дістаємо рослину з горщика, ділимо її на кілька кущиків, на два або, може, більше. І після цього наша папороть висаджується в окремі ємності. Це найпростіший спосіб розмноження цієї чудової рослини. Але є ще й інші способи. Наприклад, вусиками. Ось такі вусики нарощує доросла папороть, коли вона почувається добре. І цими вусиками легко можна її розмножити. Просто берете ці вусики і намотуєте навколо кущиків так, щоб вони торкалися ґрунту. Потім ці вусики дадуть нові кущі, і навіть отут можна вже спостерігати перші рости таких кущів. Якщо прикопати трошки у землю такі вусики, то дуже швидко ваша папороть дасть нові кущики. І не забувайте, що якщо поряд у вас стоять деякі рослини, то ці вусики можуть тікати в інші горщики. І третій спосіб розмноження папороті – це розмноження спорами. На задній частині вай, на оцих маленьких бокових листочках, коли папороть вже стає дорослою, наростають споранги, в яких зріє спора. Для того, щоб розмножити папороть спорами, потрібно вибрати ваю, де є найбільша кількість споранг, потім зрізати її і трохи підсушити. Обережно зчистити споранги зі спорами у ємність з вологим мохом сфагнумом, накрити плівкою, склом або, наприклад, якщо це харчовий контейнер, то просто кришкою, і поставити у тепле світле місце. В такому випадку з часом спори проростуть і утворяться нові кущики. Як я вже казала, я вирощую свої папороті на гнотовому поливі. Отже, ґрунт в горщику у мене завжди рівномірно вологий. І я маю досвід розмноження папороті спорами трошки іншим способом. Я просто взяла і зрізала з ваї оці бокові листочки, на яких розміщені споранги, а потім їх вставила прямо в горщик у вологий ґрунт. І не пройшло й двох тижнів, як я побачила там нові рости. Це відбулось дуже швидко, але це було саме в теплий час, і папороть отримувала багато світла. Щодо освітлення папоротей. Ще одна легенда, яка пов'язана з цією рослиною, це те, що вона може рости навіть у темряві. Насправді не існує тінелюбивих рослин, існують тіневиносливі рослини, і папороть одна з них. Якщо у вас якийсь екземпляр, який має блакитно-сріблястий відтінок, то він з легкістю може пережити деякий час у напівтіні або темному місці. Але разом з тим, все одно це рослина, якій потрібно світло для зростання.
Ось ця папороть приїхала до мене маленьким-маленьким кущиком минулого року, і перший час вона жила у мене в кімнаті з північного боку квартири. Світла вона отримувала там досить мало, але і росту майже я не помічала. Як тільки ця папороть переїхала на південну сторону, не на пряме сонце, але на яскраве світло, вона одразу почала пити набагато більше води і почала рости з величезною швидкістю. Ось така вона виросла за рік, і це при тому, що з цієї папороті вже було відділено три дочірніх кущика, і зараз я хочу її розділити ще на кілька. Тобто, якщо ви хочете пишний, здоровий і красивий кущ, не забувайте про те, що їй потрібно яскраве і розсіяне світло. Шкідники. Папороть не є виключенням і також, як і інші рослини, притягує до себе любителів поласувати їх соком. На жаль, серед шкідників папороті, так само, як і у інших кімнатних рослин, є і павутинний кліщ, і може бути і щитівка, яку, до речі, на папороті дуже легко спутати зі спорангами. Тому бажано обробляти папороті і після покупки, і час від часу для профілактики. Павутинного кліща помітити на папороті, особливо ось такі кучеряві, майже неможливо. Тому профілактичні обробки вони є обов'язковими. Крім павутинного кліща і щитівки, це також можуть бути і тріпси, і білокрилки, і все, що завгодно. Все, що може завестися на інших рослинах, так само може завестись і на папороті. І саме наявність шкідників – це ще одна часта причина, чому папороть сушить листя. Якщо на папороті завівся, наприклад, павутинний кліщ, то він п'є з неї соки, і папороть не отримує ту кількість вологи, яка їй необхідна для повноцінного росту. Тому рано чи пізно вона починає сушити кінчики вай, ми починаємо думати, що ми щось не так полили, починаємо поливати більше або менше, це все ще більше підсилюється і, зрештою, рослинка може загинути. Не нехтуйте обробками і обов'язково відрегулюйте полив так, як я розповіла в першій частині цього відео. Вологість повітря і папороті – це теж дуже-дуже цікава і спірна тема. Взагалі вважається, що вологість повітря для папоротей потрібна досить висока. Але якщо, наприклад, ми візьмемо якісь калатеї або інші ароїдні рослини, то їм вологість потрібна набагато вища, ніж папороті. Саме нефролепіси, вони дуже легко ростуть в звичайних кімнатних умовах навіть без оприскування. Але якщо, наприклад, у вас дуже спекотно, або працюють обігрівачі, чи кондиціонер на опалення, чи папороть стоїть десь недалеко від батареї, то в такому випадку вологість повітря бажано трошки підвищувати за допомогою розміщення серед інших рослин або розміщення ємності з водою поряд з вашою папороттю. Ну, це, звісно, якщо у вас немає зволожувача повітря. Якщо він є, то проблема відпадає сама собою. Ось і все, що потрібно знати про цю рослину. Легкий, пухкий ґрунт з рівномірним поливом, звичайна кімнатна вологість, яскраве розсіяне світло і правильний ґрунт зроблять свою справу, і ваша папороть буде виглядати чудово, гарно і красиво. Ну а я пішла розсаджувати свої папороті, а з вами прощаюсь. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.